Носите бороду чи надаєте перевагу гладкому голінню? Якщо друге, тоді вам точно потрібен цей огляд електробритви Panasonic. Насправді назва трохи довша, тому для вашої зручності натискайте на посилання в описі до відео, щоб знайти бритву на сайті Розетка і дізнатися її ціну. А почнемо огляд з тесту, тому що саме результат гоління – це найголовніший критерій при виборі. Важливо, щоб гоління було швидким, не залишались маленькі волосинки і не було порізів. Власне, з цими завданнями і з триденною щетиною Антона бритва впоралась досить добре. Бритву зручно тримати у руці. З одного боку вона прогумована, а з іншого є спеціальна вставка під палець. Тому під час гоління, навіть якщо це вологе гоління, бритва не ризикує випасти з вашої руки. Плюс маємо тут мультирухливу двадцять де голівку, з якої набагато комфортніше рухатися до гладенької шкіри, а також чутливий датчик гоління. Всередині у нас п'ять японсько-самурайських лез. Чому самурайських? Тому що саме з такої нержавіючої сталі у Японії роблять мечі. І всі ці п'ять лез ідеально заточені під кутом тридцять градусів. Так ось, ці п'ять лез обертаються у десятьох напрямках з рівномірним тиском та повторюючи контур обличчя. Тому ви не ризикуєте порізатись, не справитись з дуже жорсткою щетиною чи залишитись після гоління з подразненням. Ось ці дві сітки відповідають за те, щоб на обличчі не залишались короткі волоски. Ці за густу щетину. Сітки по центру підіймають волосся, що прилягає до шкіри. Тому така кількість лез є оптимальною для будь-якого гоління. Це вже друга електробритва Panasonic з лінійним двигуном в огляді. І другий раз відмічаю, що ні швидкість, ні оберти ніяк не залежать від того, наскільки заряджена батарея. Виробник заявляє про чотирнадцять тисяч обертів на хвилину. Ми це, звісно, перевірити не можемо, але факт, що бритва класно працює як при повному заряді, так і тоді, коли акумулятор майже сів. Хоча насправді дуже важко довести до того, щоб він повністю сів, адже, по-перше, від акумулятора бритва працює до п'ятдесяти хвилин, а по-друге, у Panasonic є дуже класна річ – автоматична система очищення та заряджання. Поголився, поставив бритву у підставку, очистив і забув до наступного разу. Це максимально зручно, тому що бритва завжди готова для гоління. Але раптом що є трьоххвилинна швидка зарядка та годинна зарядка від нуля до ста відсотків. І ще одна річ, про яку я забула сказати, це якщо ви довго не голились і вам потрібно зрізати волосся, легким рухом руки з'являється висувний тример з лезами, заточеними під кутом сорок п'ять градусів. Все зрізаєте і можна далі голитися. Я, звісно, не чоловік, але мені здається, що класно голитися бритвою, за якою майже не потрібно доглядати, і видно, що про тебе тут точно подумали. Мінімум вібрацій у користуванні, зручність, можливість використання і для сухого, і для вологого гоління. А ще у комплекті є дорожній чехол для зручності зберігання бритви. Мені здається, що на такий гаджет точно варто звернути увагу. І посилання на нього чекає вас в описі до цього відео.